Ласкаво просимо на головну арену ШІ. Сьогодні зійдуться у двобої найгарячіші відеогенератори. Хто здивує, а хто розсмішить, вирішить батл. Починаємо. Vidu. Дуже швидко робить відео, поки ви заварюєте чай. Genmo. Добре читає сценарії, навіть складні. Якщо промпт кривий, результат такий самий. Якість може коливатися від вау до хто намалював цю кашу. Kling. Дуже кінематографічний стиль. Дає відчуття Netflix за п'ять секунд. Krea A I має потенціал TikTok зірки. Часом губиться між реально й мультяшно. PixVerse уміє перетворювати картинку на живе відео, красиво ставить камеру. У стилі анімаційне кіно працює майже як справжній режисер. Pollo A I створює відео напрочуд швидко, просто з тексту, має зручний інтерфейс. Інколи ж результат додає власної родзинки, не зовсім те, що ми уявляли, але завжди креативно. Hailuo має режим режисера, рухає камеру так, що прямо вау Голлівуд, досить якісно передає світло й атмосферу.